Ви одягнули на себе, да? Підручки, і вас можна вже врятувати і тягнути. Бачите, та й мене зараз.
В ігровій формі рятувальники навчали дітей надавати першу медичну допомогу, гасити пожежу та користуватися вогнегасником. В Одесі запрацював мобільний клас безпеки. Серед учасниць заходу Ангеліна. Дівчина каже, сьогодні навчилися обробляти рани від опіків.
Спосіб е, народний, наприклад, яйцем мазати або маслом, що це нав- нав- навпаки погіршувати може. А потрібно е, більше води.
Після лекцій від рятувальників діти спробували застосувати знання на практиці, зокрема щодо поведінки під час пожежі.
Надо взять какое-то полотенечко, его намочить и, и поползти на коленях к выходу.
Рекордсменка! Молодець, молодець, молодець.
Також під час уроку поліцейські розповіли дітям про види кіберзлочинів, такі як шахрайство, кібербулінг та фішинг.
Дуже багато в інтернеті якоїсь інформації, яка дітям ну, не потрібна, і воно все не моніториться, і діти повинні якби розуміти, на який сайт можна зайти, на який сайт не можна зайти, тому що ну, це дуже важливо, щоб не було якихось, дуже багато зараз е, якби шахраїв.
Цей мобільний клас безпеки розроблений за підтримки ЮНІСЕФ. Незабаром він має вирушити у місто Чорноморськ, а згодом до сільської місцевості Одещини, розповіла речниця обласної Де Ес Ен Ес Марина Мартиненко.
В ньому є все для того, щоб вчити дітей різних, різної вікової категорії всьому, що на сьогоднішній день дуже важливо. Тобто там і пожежна безпека, мінна безпека, що стосується поліції, там і про булінг, булінг в школі, булінг в інтернеті, є форма Де Ес Ен Ес, є форма поліції.
Заняття з безпеки для дітей будуть проводитися в школах, дитячих садках та інших закладах освіти. Олександр Бончев, Павло Шаповалов, Перший міський.